Народні депутати України, представники міжнародних та українських профільних організацій, керівництво району та міста провели розширену координаційну нараду щодо вирішення ситуації з радіаційно забрудненою територією на колишньому Дніпровському хімічному заводі у Кам'янському.
Для нас це дуже важливо, тому що питання екології, безпеки є одним із пріоритетів в роботі і нашої районної військової адміністрації, і безпосередньо Кам'янської міської ради. Готові до співпраці і сподіваємося на якнайскорішу реалізацію даного проекту.
Хочу подякувати нашим європейським колегам за підтримку. Сподіваюся, що те, що на нараді присутні народні депутати, також допоможуть зрушити з місця питання фінансування державної програми підприємства «Бар'єр». Наше місто завжди готове надавати будь-яку необхідну допомогу у вирішенні цього надважливого для міста та країни питання.
Під час наради розглянули поточний стан виконання проєктів міжнародних організацій, а також проєкт нового сховища «Південно-Східне».
Я вважаю, це першочергове завдання зараз для робочої групи, яка створена в Верховній Раді з приводу подолання загроз хімічної, бактеріологічної, радіологічної та ядерної загроз. Як співголова цієї підгрупи ми будемо робити все можливе для того, щоб вирішити ці питання.
На сьогодні всі питання, які і завдання були нам поставлені, місто виконало. Підприємство державного характеру, що територія це державної форми, тому на сьогодні більшість питань залежить саме від законопроєктів, які в компетенції Верховної Ради України.